Сьогодні річниця з дня смерті митрополита Київського всієї України, предстоятеля Української автокефальної православної церкви Блаженнішого Мефодія. Вшанувати його світлу пам'ять у церкву Різдва Христового прийшли тернополяни.
Заупокійну божественну літургію за приснопам'ятним предстоятелем Української автокефальної православної церкви, митрополитом Київським і всієї України Блаженнішим Мефодієм очолив Блаженніший Макарій, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української автокефальної православної церкви.
Дякуючи за турботи блаженнішому Мефодію, дійсно, архірей був а, такий, що не тільки про себе дбав, а, брав, а дбав про, про священиків, дбав про єпископів, а дбав про свою повноту церкви автокефальної. Та не дбав і про своїх парафіян, з якими служив. І сьогодні я хочу і подякувати вже теперішньому єпископу Мстиславу, Тернопільському, керуючому Хмельницькою єпархією, що є молитва, є пам'ять, є те, що нас закликає Господь. Поминайте наставників ваших, вони турбуються про душі ваші.
Після закінчення божественної літургії на могилі спочилого первосвятителя відслужили панахиду.
Блаженніший митрополит Мефодій, який неодноразово нагадував про те, що він є вірним сином українського народу, наслідуючи багатьох попередників, які відновлювали Українську автокефальну православну церкву, зокрема митрополит Василь Липківський, Арсен Річинський, ці вірні сини, які віддавали своє життя і своєю волею і долею творили великі благочестиві діла для спасіння усього людства, а одночасно для зміцнення незалежної церкви в українському народі. І цим великим милосердям творив і добрі діла блаженніший митрополит Мефодій. Радість в тому, що він ревно, не боячись великих і сильних мужів світу цього, відкривав правду і істину, і цими словами він йшов, як Христос, з благовісницькою своєю працею. Як в свій час Спаситель, прийшовши до храму Господнього, де міняли, творили недобрі діла, що творилося безчестя у Єрусалимському храмі, таким же методом міг і блаженніший митрополит Мефодій сказати, що неправду роблять сильні мужі світу цього. І ця сміливість відкривала істині спасіння незалежної церкви.